Привіт, друзі! З вами я, ваша давня знайома, еколог з 35-річним стажем спостережень та захистом нашого довкілля. Сьогодні хочу поговорити про такий день у календарі, як День екологічних знань. Може, хтось подумає: ой, знову ті екологи зі своїми розумними словами, та навіщо воно мені, простому чоловіку, на моїй грядці? А от давайте разом розберемося. 15 квітня весь світ відзначає День екологічних знань. І повірте мені, це не тільки для школярів, які вчать про китів та панд. Це як день, коли ми всі трошки вмикаємо логіку, тільки щодо нашої спільної домівки, планети Земля. Пам'ятаю, ще в далекому 92-му році, коли я була трошечки молодшою, на великій конференції у Ріо, саме в Ріо-де-Жанейро, а не в нашому затишному Рівному, мудрі люди вирішили: без екологічної освіти ми всі можемо догратися. Бо якщо ми не будемо розуміти елементарних речей, як не забруднювати повітря, яким дихаємо, воду, яку п'ємо, і землю, яка нас годує, то потім будемо жалкувати і думати, а чого це в мене голова болить і врожай не радує? А відповідь може бути зовсім поруч, у тому димі з багаття чи у тих хімікатах, які ми необдумано використовуємо. Тож, шановні, наступного разу, коли рука потягнеться викинути той пластиковий стаканчик від йогурту будь-куди, згадайте, екологічні знання – це не нудні книжки, це наше з вами здоров'я і майбутнє наших дітей. У наступному відео я вам покажу, що насправді багато екознань у нас вже є в голові. Просто ми їх інакше називаємо. Не перемикайтесь, буде цікаво!